У період довготривалого стресу, особливо зараз, коли дуже часто людям важко зібрати свої емоції і стабілізувати свій емоційний стан, ми можемо використовувати техніки заземлення. Техніка заземлення полягає в наступному. Нам потрібно видихнути повітря, рахуючи до 6, потім вдихнути повітря, рахуючи до 4, та відповісти на декілька запитань. Перше запитання. Що я бачу навколо себе? Потрібно назвати 5 предметів. Друге питання. Які звуки я чую навколо себе? Назвати 5 звуків або згадати 5 приємних звуків для нас. Третє питання. Що я відчуваю на смак? Або назвати 5 приємних смакових уподобань для себе. І останнє питання. До яких речей мені приємно торкатися? Назвати 5 речей. Цю техніку можна використовувати як для дорослих, так і для дітей, для подолання гострих стресових реакцій.